У гостинну хату щиро всіх покличу, бо домівка рідна зрозуміє все.
Родинонько наша, червона калина, як писанки села в рясних садах. Живи, Україно, моя Україно, родино Миронівська, рідна земля.
Ой, котила зірка з неба, неба, неба ясного. Ой, зібралась там, де треба, вся родина красная. Ой, зібралась там, де треба, вся родина красная. Там, де хата біла, біла, там цвіте калинонька, а де дівча чорнобриве, там і Українонька. А де дівча чорнобриве, там і Українонька. Там, де Українонька, зіронька небесная, там зібралася рідня, вся родина красная, там зібралася рідня, вся родина красная, там зібралася рідня, Вся родина красная.
З днем народження, Україно!
З ювілеєм, рідний наш край!
Зі святом, Миронівська родина!
Збираємося в родині, як запорожці в Січі, в сім'ї своїй єдиній, оберігаймо вічно.
Як вищу нагороду від злата і рубіну, собор душі народу, собор душі України.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, піснями наповниться вся Україна від щастя, якому.
Пам'ятаймо, чиї ми сини, коли будні на серці чи свято, знову бачиться із давнини Україна, зажурена мати.
І зруйнована бачиться Січ, де мій пращур лежить серед поля, і йому похилилась довіч Україна, неначе тополя.
Ми, українці, від Богдана і Тараса, Мазепи і Сковороди. Та було в нас сліз більше, ніж води.
Нас голодом не раз морили і в очі населяли страх. То наші мовчазні могили, куди не глянь по всіх світах.
Тяжкий твій шлях, Україно, до незалежності. Ми пам'ятаємо пекучі, трагічні сторінки історії, які разом із Україною пережив і наш район. Пам'ятаємо їх високу ціну.
Голодомор 1932-33 років. За приблизними підрахунками забрав життя понад 17 тисяч миронівчан.
В роки Другої світової війни загинуло 5287 наших земляків.
Жалі України болять усім нам, Афган і Чорнобиль, і дітям, й батькам.
І ось знову стривожене материнське серце, безсонні ночі. І ось знову гіркі сльози оплакують вірних синів вітчизни, які поклали своє життя за незалежність нашої України в зоні АТО.
На війні, яка кривавою раною точиться на сході країни, загинули наші хлопці. Віталій Михайлов,
Вадим Слободяник,
Юрій Яценко,
Максим Черненко.
Їх так багато полягло за честь, за волю України, щоб вільно, радісно жилось на цій землі онуку й сину.
Щоб жар милосердя злоба не згасила, щоб нас не здолала байдужості мгла. Схилімо голови ми зараз на хвилину, щоб шану віддати провісникам добра.
Пошануємо пам'ять вірних синів і дочок, які віддали життя за Україну, хвилиною мовчання.
Квіти до пам'ятників борцям за батьківщину.
Синів сталева мужність і відвага миром і щастям на землі зійдуть, та на просторах наших українських стяг миру аж до сонця піднесуть.
За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях.
А знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив. Пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, що так рано йдуть.
А знаєте, ще скільки він не встиг, і так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не зберіг, і пам'ять про героїв в нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, що так рано йдуть.
А знали ви, як ждала його мати, чекали друзі, діти і рідня. Не повернусь, продовжую чекати. І в небі вже душа його літа.
Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. Себе я питаю.
Чого так рано йдуть? Чого так рано йдуть?
Не хочемо війни страшної. Всі просять люди звідусіль. Не треба люті нам чужої. Хай в Україні буде мир.
Та поки що це тільки наші прагнення. Війна продовжується. Тож зараз ми хочемо щиро привітати на святі тих, хто, забувши про страх і біль, про небезпеку загинути кожної секунди, встали на боротьбу з ворогом і чесно виконали обов'язок чоловіка захищати рідну землю.
Для проведення вручення відзнак учасникам АТО запрошуємо на сцену військового комісара Миронівського районного військового комісаріату підполковника Леоніда Арсентійовича Кисленка. Боровику Едуарду Васильовичу, місто Миронівка. Гулевичу Руслану Анатолійовичу, село Центральне. Касіяненку Віктору Михайловичу, місто Миронівка. Ожувенку Олегу Миколайовичу, місто Миронівка. Тишкевичу Олексію Антоновичу, місто Миронівка. Харченку Анатолію Вікторовичу, місто Миронівка. Шкляру Олександру Івановичу, село Росава.
Не згасне народ, що по вільній стежині ітиме до щастя, до сонця й добра. Лише Україна, лише батьківщина всіх нас приведе до святої мети.